В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як оповідає богомовний Марк, євангелист, що Ісус Христос вийшов на служіння народне і зайшов в один дім і став проповідувати мораль євангельську. До Ісуса Христа принесли четверо чоловіка розслабленого на постелі. І прийшли під будинок, але будинок був переповнений людьми і дуже, як би так сказати, картина нашого людського духа. Ніхто не хотів вийти з кімнати, з будинку і дати прохід, щоб принести хвору людину до Ісуса Христа. Так само і ми вміємо любити себе і ніколи ні хворого не пропустити перед себе, ні у церкві, у черзі, ні. Всюди у нас дуже на першому місці стоїть велике своє «я». І небо так не вміє себе любити, і небо таких не буде захищати. Небо кладе нас у всі обставини найскладніші, щоб ми кожний себе проявили, хто на що здатний, хто що шукає, і кого помилувати, як казав Господь Бог до Мойсея, того помилую, кого пожаліти, пожалію. Але треба найперше Ісусу Христу побачити, на що ми здатні. І Ісус Христос ще коли покликав до апостольського служіння митаря Левія, який потім названий Матфеєм і став євангелистом, то Ісус Христос з апостолами пішов до митаря Левія, Матфея Євангелиста, і їв з грішниками і митарями.
А влада юдейська не могла з цим змиритися, бо влада юдейська вважала, що якщо вони обрані до а, правління державою, нацією, церквою, то вони вже великі. І вони носили пов'язки на руках, кого вже влада обрала до себе, і ці пов'язки розширювали, і всі чекали, щоб їх величати вчителю, вчителю. Христос це засуджує. І Христос каже, що буде переміна. Всі, хто тут вміє бути першим, у загробному світі буде останнім. А ті, хто буде тут останніми, там будуть першими, якщо зуміють не зрадити Бога. Оце так, якщо прослідкувати по історії, то дух, свідомість людини не хоче змінюватися. Юдеї мали закон моралі Мойсеїв, і це був закон досконалий. А про цей закон Святе Письмо каже, що він був даний ангелами. Чи це Святе Письмо називає Мойсея і Арона ангелом, чи все-таки над цим законом, над Мойсеєм працювали ангели, які надихали Мойсеєві вірне рішення трактування закону моралі. Деякі норми з Мойсеєвого закону відступили, стали непотрібними, як, допустим, чиста, нечиста тварина. Жвачна тварина, яка відригає жвачку, вважалися для юдеїв чистими. Але отці церкви вважають, що це ці тварини, якщо вже людина хоче споживати м'ясо, то ці тварини мають М'ясо здорове їхнє, воно не є носієм хвороб, а свине м'ясо заборонив Господь Бог юдеям взагалі вживати. Ну, нібито тварина нечиста, бо вона чистими тваринами були тварини, які відригали жвачку і розділювали копито. Тобто людина, яка вміє сприймати настанови, а потім над ними роздумувати і міркувати, як їх на практиці втілити, це будуть люди чисті. А вміють, дослідують, як відрізнити добро від зла і як відмежуватися від зла. А тварина без рога, як це Святе Письмо називає свине м'ясо, воно не відригає жвачки, а лінива, неактивна, не працює над собою. Поїла, поспала, поспала, поїла. Таку людину ні Бог, ні люди не схвалять. І оце ангели чи Мойсей працював над законом Божим, і оце для юдея і для нас це дуже поважно сказано. Цей закон, коли е, на зміну Старозавітної церкви прийшла церква Новозавітна, то наче цей закон став лишній про свине і гов'яже м'ясо. Але прообраз, символіка ніколи не втрачає своєї сили. Бо якщо, ну, поки народ, я в історію повертаюся, в нашу історію, не старозавітну, поки не жили люди у таких статках, у розкошах, не було лікарень так багато. Була якась лікарня, були одинокі лікарі, які один лікар на цілий район, ну два від сили лікарі на весь район. А, ну, мабуть, було і менше трохи людей тоді. Але зараз на район може бути десять і двадцять, а може і п'ятдесят лікарень, а за лікарів вже навіть мови не ведеться. Значить, ми почали жити в статках, і м'ясо стало для нас буденна річ. Ми навіть не цінуємо. І, значить, Доводимо всім, що ми варті отак ситно жити, і ми тут немає нічого виняткового, що ми їмо щодень м'ясо, але і колись не було тих лікарень, і так народ не хворів, бо чув закон Божий, і все-таки, о, мабуть, не народ такий був свідомий, а просто Господь Бог утримував народ від таких статків, бо провидіння Боже чувало над людиною. Але Господь Бог сказав, що в кінці світу будуть великі статки, будуть великі розкоші. Вже відповідно до того, ну, Ісус Христос сказав, коли прийду я вдруге, чи знайду я віру на землі. Відповідно до статків і зухвалість у людей зросла, самолюбство. Ну, тепер за образу є такі люди, які так себе вміють величати, що вони можуть завдати будь-кому смерть за якусь, за два-три слова в адрес пихатої людини сказані, і ця людина може відомстити смертю. От наскільки глибоко ми впали, але оце самолюбство у загалі народу залишилося таким, як воно було в час Ісуса Христа. Принесли хвору людину чотири чоловіки, і ніхто не поцінував труд чоловіків, що вони несли якусь там віддаль. Друге, не поцінували навіть самого хворого чоловіка, який не міг прийти до Ісуса Христа заговорити. І яка потребувалася процедура? Винести хвору людину на стелю будинку, бо дахів не було. Там на сході не часто дощ падає, і дахів там не треба було. А була така підлога, і той дощ, який випадав, шкоди не приносив. І пробрали стелю і опустили хвору людину перед Ісуса Христа, а з здорових людей ніхто не поступився місцем.
Наскільки було самолюбство? Друге, всі бігли до Ісуса Христа зцілятися, бо це було безплатно. Це не треба було навіть дякую казати, наскільки Ісус Христос був благородний, що не чекав на подяки, а навіть коли засуджували фарисеї, що Ісус Христос їсть з митарями і грішниками, і митарі теж не сказали Ісусу Христу: вибач, що ти через нас зганьблений перед владою. Римські сотники уміли поцінувати Ісуса Христа. Захворів у римського сотника, який ніс варту в Юдеї, захворів слуга, І Ісус, а він був йому дуже дорогий. І тоді сотник вважає, що не піде сам, бо він не обрізаний. А якщо необрізаний прийде до Ісуса Христа і буде прохати, то Ісус Христос може сказати: ти нечистий, і для тебе немає нічого, бо так казав Ісус Христос жінці ханаанці. Не можна забрати у дітей хліб і кинути псам. Цього сподівався сотник римський. Але він посилає іншого слугу свого з обрізаних до Ісуса Христа, бо з обрізаним Ісус Христос, ну Ісус Христос не відмежувався, обрізаний, не обрізаний, цього у слові Ісуса Христа не було. Але сотник, аби не завдати Ісусу Христу якоїсь кривди, щоби його не дорікала влада, що він з необрізаними водиться, щадить необрізаних, то о, і він каже: не йди до мого дому, бо я а, і сам не дозволив собі вийти до тебе, а ти е, скажи кілько слово, і одужає мій слуга. Оце наскільки був благородний римлянин. А юдеї всі зцілялися, ніхто не дякував Господу Богу, ні Ісусу Христу. Кожний біг до своїх обов'язків, кожний мав якесь заняття, любе, а яка була невдячність?
А дорогі брати і сестри, отака невдячність нині полонила планету. І ми в тому числі, ми не знаємо еталону відношення до священника. Я не буду багато щось про таке говорити, бо повинно бути відношення і до влади. Але влада сама на себе стягнула недовіру. Народ владу обирає, але влада про народ не дбає. І тоді народ стає таким невдячним, як і представники влади, яких народ обрав. Тут двостороннє зло. Але воно повинно бути перед Богом гідно. Народ тебе обирає, іди до народу і живи з народом його потребою. Та не це цікавить представників влади. А злий дух, коли спокушав Ісуса Христа, то сказав, що влада робить. Каже злий дух, що йому дана влада у цьому світі, і він її дає кому хоче, а особливо тим, хто, припавши лицем до землі, поклониться йому, злому духові. Оце представники влади за посадове крісло роблять такий поклін злому духові, і тоді тут не дивно, що вони стають до народу байдужими, вони тоді вже дивляться, як використати цей народ, як забагатіти і як панувати над цим народом. Ну, тут треба ще сказати таке, я нагадую просто, що владу над світом викрав злий дух у Адама. Бо коли Господь Бог створив Адама, то сказав до Адама: пануйте над рибами морськими, над звірами, над всією планетою, пануйте. А коли злий дух спокусив Адама, тоді Адам попадає під суд, смертю умреш, і злий дух забирає собі оту владу, а пророк Даниїл каже, що Господь Бог, все-таки Господь керує, хто буде керувати його народом чи іншим народом, створеним Богом. Але каже пророк Даниїл, що Господь Бог дозволяє панувати над його народом, але обирають не з найкращих. Тобто сам Бог, мабуть, не хоче, щоб найкращі морали себе цією несправедливістю, одне невдячністю народа, а друге пристрастю до владолюбства. І людина, яка вартує перед Богом уваги, змарнує себе, впаде і втратить нагороду, яку візьме, коли не буде при владі. Щось ми можемо таке сказати. Отже, дорогі брати і сестри, психологія людини за дві тисячі не змінилася. І як Мойсеїв закон не міг поставити на нормальну свідомість народ ізраїльський, так Євангелія не може нас змінити. Ми залишилися по духу такими язичниками, як були язичники наші прадіди, але Христос розіп'явся, і тоді Христос усіх освячує в хрещенні, і Христос дає життя, а вже що ми собі заслужимо, то те, і що посіємо, те і будемо жати усю вічність. Якщо би хтось це нас міг почути і вийти за межі психології юдеїв чи нашого людства нині на планеті, щоби мораль людини була якась совісна, якась співчутлива, люби ближнього як самого себе. Немає цього, а нам треба буде в Бозі з нашими ближніми перебувати всю вічність плече об плече, сусідити з усіма нашими сусідами. Треба буде ділити вічність у Бозі разом. А як воно буде, важко собі дуже уявити, як ми Кожного дня глибше одні одних не сприймаємо. Кожний день щось ми у нашому ближньому видимо якогось ворога, неприятеля, якогось суперника. Ні за що. Оце, але Христос розп'явся і якимсь чином буде нас судити. Здається, що просто Христос поставив себе жертвою, аби, коли ми захочемо Господа Бога засуджувати за несправедливість, щоб Господь Бог сам мав лице, аби не соромився перед нами, що створив нас і наче про нас не турбувався так, як оце батьки народжують дитину <laughs> і вже про дитину не турбуються, тільки одягають і годують, а вулиця виховує. А потім ця дитина не шанує батьків, бо вона ними не вихована. Вони не прищепили її любов до себе. Вони її чужі, і вона їм чужа. Вона себе відчуває по-домашньому на вулиці. Між такими, як її вулиця, на вулиці виховують. Оце ми, дорогі брати і сестри, втрачаємо все найцінніше – людяність. А якщо би сказати ще глибше, ми втрачаємо духовність, мораль, єдність природи з Богом. А чим ми будемо ріднитися Богу, яким світлом засяємо, коли на нас буде падати промені святості Ісуса Христа, що в нас засяє, то дуже важко сказати, бо ми огляньмося і чи знайдемо щось доброго у самих собі, що ми доброго робимо. Оце а нам Євангелія від Марка подає такі роздуми і таку мораль, якою живе людство. І так питаймо, а за що Христос розіп'явся, за що такі катівні муки прийняв?
І ніскільки ніхто йому не хоче сказати дякую, або просто прийти і готові заслуги старатися використати для себе, або і використати, треба вміти, треба потрудитися, аби ці заслуги Христові могли увійти з нашою природою в єдність, і це була би подоба Божа у нас, бо ми би заслуги Ісуса Христа набули у нашу власність, і тоді світло святості і величі Божественної знайшло би у нас відлуння, ми би наповнилися цим світлом, і ми би у цьому світлі було все наше блаженство. Нехай Господь Бог, Пречиста Діва Марія, допоможуть нам змінити себе, як для юдеїв був образ жвачної тварини, щоб і ми так, що почуємо або прочитаємо в Євангелії, думали і міркували, як його застосувати на практиці, а застосовуючи на практиці, ми будемо змінювати наш дух, нашу духовну природу на зразок слави Божої, і тоді ми цим саме будемо споріднені Ісусом Христом, і це буде блаженство на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!